Шановні майстри, я доволі часто роблю огляди для майстрів, в тому числі і плиточників, на професійні пилососи. Ну, відповідно, майстри зараз хочуть пилосос, щоб був з автострушуванням або просто зі струшуванням. І тому, відповідно, вартість цих пилососів доволі велика. Ну, починаючи від п'ятнадцяти тисяч гривень, від дванадцяти тисяч гривень і дорожче. І тут я заходжу на сайт Alcest і дивлюсь, що у них є пилосос Stark, який коштує чотири тисячі сімсот гривень, ну, може навіть і дешевше там продається. І декларують, що тут є автострушування. Ну, думаю, треба ж подивитися на цей пилосос. Що ж це за автострушування? Телефоную менеджеру, привозить пилосос відповідно, тому він у мене на огляді. Е, характеристики він має, якщо почитати, просто фантастичні. Е, які характеристики? Об'єм бака тридцять літрів, потужність двигуна тисяча вісімсот ватт, всі оці стармікси, е, просто там всякі е, флекси, флекси, мілуоки, е, мітабо, які мають там тисячу двісті, ну тисячу чотириста, тисячу шістсот максимум, просто закривається. Тут тисяча вісімсот ватт. Ну, думаю, круто. Але що у нього є? Є у нього розетка, він може працювати з інструментом, відповідно, включення кнопочки два положення, три положення. Виключена, включена з просто так і включена з інструментом. Ну, достойне рішення. А де ж автострушування? Де ж автострушування? А ось автострушування, подивіться. Ось ця кнопочка являється автострушуванням. Це рішення давно вже застосовується в пилососах. Це просто перекриття повітря. Воздушний повітряний поток перекривається, і пилосос трошки-трошки, і пилосос трошки здригається. Тим самим частково ну, буде струшування. Але це не автострушування. Ні, ні до якого автострушування це не має значення. І це струшування, як на мене, до одного, е, ну, воно не допомагає, в общем, е, в роботі. Так, але роздивляємося. Е, пилосос далі. Так, знімаємо голову. Він доволі легкий, дуже легенький такий. Е, бачите, тут ручка, бачите, вони зекономили, зробили ручку, вона не закрита. Ну, тут це місце для того, щоб тут скопилувалась багнюка, щоб її звідти і не вичистити. Так, обладнаний складчатим фільтром. А дивлюсь, написано, що це хепа-фільтр. Десь я тут бачив, що тут було великими буквами написано хепа. Але, але, шановні майстри, Це не хепа-фільтр, це звичайний, якісний, бачите, він поліпропіленовий е, фільтр. Але хепа-фільтр, вони застосовуються в медицині, там, в кондиціонерах, е, в побутових пилісосах. Вони збирають дуже мілкий пил, бактерії навіть. Вони для астматиків. Ось для чого хепа-фільтри застосовуються. А ці фільтра, це звичайний складчатий фільтр, але для того, щоб було, не знаю для чого вони назвали його хепа. Е, до речі, він не фіксується. Він просто так витягається. Немає тут зазвичай така барашка, щоб фіксувався. Я е, сподіваюся, що це з'єднання, воно не буде випадати довгий час. До речі, в цьому пилососі немає навіть показника. Він не L, ну, який клас збору пилу. Ні L, ні M, нічого не написано. Зато написали HEPA. Круто. Е, крім того, я навіть не бачу, е, немає інформації, а яка ж поверхня е, фільтрів, е, через яке всмоктується сміття. Ну от, наприклад, у Метабо ось такі фільтра, і у Боша е, тут е, чотири тисячі триста, чотири тисячі триста сантиметрів квадратних. Хотілося б, що це, ну, найбільший з показників. Звісно, треба його було писати. Так, як він щільно, тут дивіться, тут є гума. Як на мене, нормально він е, пристягується до цього бака. Оцинкований бак. Якість китайська, подивіться, тут саморізи вони вганяють. Ну, причому вганяють, і, ну, як можуть, так і закручують. Але це ж, ви ж розумієте, вартість його чотири тисячі сімсот гривень. Він має повноцінну гарантію три роки. Тому за такі гроші, як на мене, це скарб. Е, подивіться, застіжка, вона тут припаяна, доволі якісно припаяна, я сподіваюся, вона не відпаде. І вона дуже надійна, ви нічого з неї не зробите весь час експлуатації. Е, а чим, чим воно простіше, чим воно залізніше, тим воно якісніше. Сподіваюсь, що вони гарно е, припаяли. Так, е, входить сюди, шланг вставляється, є е, збиття, е, поворот, щоб не попадало на фільтр. Все, нічого, нормально зроблено. Так, тепер шланг дивимося. Шланг. До речі, шланг має довжину три метри. Понятно, що він, ну, китайського типу, ну, такий пластик пластиком. Але за такі гроші, ще раз кажу, шикардос. Давайте подивимося, як вставляється шланг. Так, ну, доволі класно вставляється, плотненько, нічого не люфтить, бачите, він якісно вставився. Тут є зливна горловина.
Для того, щоб злити воду. Навіть з гумкою. Просто фантастично. Просто фантастично. Так, знайшли пробку, бо без пробки не буде вакууму, не буде працювати. Е, закрутили пробку, перевертаємо. Він дуже легенький, ну просто супер легенький. Дивимося коліщата. Звичайні пластикові коліщата. Ніякого тут е, гальма, гальмів немає. Але зате, бачите, вони як борються з антистатикою. Прив'язали сюди цепок і думають, що він якось буде допомагати е, по боротьбі з статикою. Ну, думайте. Так, е, задня частина, дивимося. Є місця, щоб щось сюди вставляти. А що сюди вставляти? Що йде в комплекті? Це для зберігання. А в комплекті йде ось така трубочка, яка у мене в прокаті колись, коли можна було ще в Україні працювати по прокату, було дуже багато пилососів, такі трубочки виходили, ну, за три, чотири, п'ять разів, вони просто не складалися. Але в розібраному вигляді воно служить. Так, давайте спробуємо вставити сюди трубочку. Так, є ще ось такий щітка. Ну, щітка як щітка. Вони довго всі не живуть. Якої фірми вони не було, але ставити сюди її не виходить, вона випаде. Ну, хоча можна вставити. Ні, не можна. Так, що ще є? Ось така щітка для коврів, я не знаю для чого вона, але її також можна сюди, можна сюди розмістити. Із чотирьох можна розмістити в двох. Так, тепер переходимо далі. Давайте поставимо, зараз же включимо. Подивіться, як застягується. Ось по застягуванню у мене претензій немає. Бачите? Просто класно. Так, подивіться, ось спеціальне тут кріплення. Сюди можна змотати провід. До речі, провід, як не дивно, хоч це і китайський пилосос, але він якісний, прогумований, товстий. три на півтора. Ну нічого собі, ну доволі якісний провід і п'ять метрів довжини. Респект за провід. Е, не сказав, що в комплекті є ще складчатий фільтр. Не той, господи, якийсь мішок паперовий, який вставляється. Ну, щоб менше забивався е, той складчатий фільтр, бо його треба чистити тільки руками. Виймаєш і чистиш руками. Що я хотів включити, подивитися, як же він працює. тисяча вісімсот ватт, мені страшно руки туди вставляти, зараз затягне. Так. Друге положення. Це, я так розумію, треба вставити інструмент. Перше положення.
Ну, як на мене, доволі пристойна смо- сила всмоктування. Не, скажімо так, не менше, ніж у досить дорогих і, відповідно, з назвами пилососів. Тому висновок. Хто починає займатися е, будівельними роботами, у кого немає коштів, або хто хоче на один об'єкт е, купити цей пилосос, як на мене, це дуже добре рішення. І, як не дивно, Альцест надає на нього аж три роки гарантії. Тому ви купите на один об'єкт, а у вас він залишиться на декілька. Як на мене, за такі гроші просто фантастична модель пилососа. Так що звертайтеся до дилерів. Е, я впевнений, що він вам послугує. Слава Україні!